Ну що, е, катаємося. <laughs> Руслан е, не водить мене ніде, Руслана тут нема. І взагалі мене на халяву перший в житті це мене Руслан водив. Дивіться, зараз тут е, станемо е, м, до моря, е, возле маяка. Ну вітер здоровий, може бути, нічого не чути. Е, ну попробуємо, я буду громче балакати, говорити. Ой, балакати це по-черкаськи, балакати, <laughs> говорити. <laughs> Так, дивіться, ножку, а він е, все одно робить. Так, поперек, щоб е, <laughs> цей е, ключ треба ставити, щоб е, не сів акумулятор. Ну що, вітер великий. А, хочу пофастатися, поміняв, я тільки отуда їду. Дивіться, за шість доларів. Ну отако воно працює, дивіться. Ось. О. Коли я так защелкать, і мобілки нічого не відбувається, воно пластмасове, і з зонтичком за шість доларів. Обалденно. Отакі діла. Все, йдемте. Йдемо, йдемо. Так. Ну що, море. Море. Ну, зараз підемо до маяка, зараз тут менше вітра, до маяка потім підемо. Дивіться, яке чистеньке. Чистеньке море. А це маяк у них. Вітер, я туди не піду, я потім зніму відео завтра там. Я тут е, затишок, я зніму тут. Це прямо возле маяка такий пляж. Вода чистенька. Hello, В'єтнам! В'єтнам! Hello! Hello! Супер! Так. <laughs> Ma'am! Woman! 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 <laughs> Каратистка. Хорошо, ладно. Вона зайнята. Все, дивіться, е, е, як возле маяка класно, а в ту сторону отак пляжі тягнуться. Я потім е, поспоминаю, як вони, бо я в інтернет не дивився, позабував, як вони називаються. Ну, хорошо. Там я потім все покажу, розкажу. Бомбезно. Факт в тому, що е, там же ж, е, на Філіппінах Руслан був. Поки не було, я в спортзал ходив. Руслан, коли приїхав, який спортзал? З утра до вечора дівчата, пивко почав випивати, люди вгощають. А тут ніхто не вгощає. Зараз спортзал, поїдемо чуть пізніше. Тому що я подмінку не беру, в цьому і займаюся. А потім стірку кидаю. Е, то я під спортзал після обід хожу. Так вийде. Ну, отакі справи. Дивіться, яка красотенька. В спортзал поїдемо після обід. Я не знаю тільки, що робити. Я ж і в гори хочу ходити, я все не вспію. Я тут чуть буду подорожувати. Навірно, спортзал узнаю, скільки за місяць, за три місяці проплачу, або буду е, за один раз. Побачимо, рішимо, порахуємо. Ну все, вечором до дівчаток. Ти хорошо на дівчат время не тратиш. Е, Там е, займаєшся цим прямо в них вдома. Тут це діло іначе поставлено. Не треба до себе приводити. В ресторан.